Добрий вечір всім.
Мирного вечора всім.
Бажаємо всім Божого захисту і особливо захисту для наших військових, тому що вони на передовій, вони захищають нас собою зараз, і ми просимо Господа про те, щоб Господь захистив саме їх найбільше від куль, від снарядів, від обстрілів всіляких, і щоб ворог падав, як і сказано в дев'яностому псалмі, щоб падав сотнями і тисячами біля, біля них і з боку них, а до них, щоб не наблизились в ім'я Ісуса Христа.
До них не наближалося. Амінь. Хочемо поговорити в цей день, що ми бачимо, в які часи ми живемо, в які страшні часи ми живемо. Страшні часи для цього світу, але радісні часи для християн, які чекають, які чекають Господа Ісуса Христа, який обіцяв повернутися на землю.
Для віруючих.
Але перед цим будуть такі відбуватися події, що сили небесні, вони будуть похитнуться.
Похитнуться,
А які сили небесні? Це ядерні сили,
якими, власне, і тримається весь всесвіт на цих ядерних силах, на силі, на силі тяжіння і гравітації, і так далі.
електро... Так,
Там дуже багато таких.
так. І сили електромагнітні, вони повинні служити людині. Ми користуємось всі гаджетами, телефонами, інтернетом. Все це для того, щоб людині приносити користь. Але людина навчилася розщепляти атоми. І ці атоми, вони тримаються вкупі для того, щоб приносити користь. Але якщо людина докладає зусиль, а особливо людина, яка одержима нечистими духами, лізе в закони Божі і в ці небесні сили, які створив Бог для користі людини, і засовує туди свою руку, то цим може дуже нашкодити. Ми всі знаємо про вибухи атомних бомб в Хіросімі і Нагасакі. І чули, мабуть, всі знають про те, як аварія на Чорнобилі сталася, і плоди ми пожинаємо навіть до сих пір. Там хвороби різні, мутації і тому подібне. Але уявіть собі таку картину, коли вибухає тисячі таких атомних станцій. Тисячі! Тоді дійсно будуть великі такі потрясіння, і так що сили ці небесні похитнуться.
Так, це дуже важлива тема, особливо сьогодні, на сьогоднішній день. Тож маємо бути готовими до всього, тому що невідомо, що в головах у людей коїться.
Але так, люди е, будують зараз підземні якісь станції спасіння. Навіть в космосі хочуть е, ну, збудувати собі якесь таке, як сказати, сховище.
Місце, місце проживання, перечекати цю ядерну, ядерну війну, наприклад, у космосі там чи десь іще, але
Але це дуже дорого коштує, всі це знають, і, і хто кого із простих людей туди запрошує.
так. І найголовніше те, що навіть якщо хтось щось і збудує і спробує від цього втекти, все одно ж не встигне, тому що ніхто не знає, коли і ну, як, в який день хтось додумається натиснути ту ядерну кнопку, чи, чи, чи не, не натисне взагалі.
Так.
Краще хай не натискає, тому що це буде
На Слово Боже нам пропонує дійсно спасіння для таких, у такі моменти. Яке спасіння? Вірою в Господа Ісуса Христа
спасіння, спасіння душі саме головне, головне, тому що тіло, хоч як воно тлінне, воно за любих обставин воно все одно загине, але душа буде спасена, якщо прийняти Ісуса Христа в своє серце. Зараз, доки ми ще живі, доки б'ється наше серце, то так, то маємо примиритись з Господом, покаятись і, і прийняти Його своїм Спасителем.
на цій землі. Саме зараз.
Тоді нам не страшна ніяка ні ядерна зброя, ні ніщо інше.
Так. Так, тому що ми будемо в руках Божих.
Так.
І якщо хтось хоче знати більше, заходьте на канали Салтаненко. Саме цю інформацію ви почули там.
Так, вивчайте Біблію, вивчайте Слово Боже.
Пізнавайте істину.
Так, занурюйтесь в вивчення Слова Божого, тому що так і, власне, говорить Біблія, щоб ми були занурені в Слово Боже повсякденно і повсякчасно. День і, і вдень, і вночі, бо сказано Ісусу Навину було, да не відходить книга ця від очей твоїх і від уст твоїх, ні вдень, ні вночі.
Так.
Тож маємо вивчати і бути обізнаними.
Амінь.
Хай береже вас Бог.
Амінь.